Добрий день, діти! За вікном чарівна пора року зима. На дворі холодно і морозно. Ми одягаємо теплий одяг. Щоб ваші ручки не змерзли, ми одягаємо рукавички. Вони тепленькі, яскраві, з різними малюнками. Ось подивіться, у мене є багато рукавиць, але всі вони переплуталися. Допоможіть мені знайти пару до рукавички.
Діти, подивіться уважно на велику рукавичку. Знайдіть її пару серед маленьких рукавичок. Знайшли? Правильно, ось вона. А для цієї рукавички знайдіть пару. Молодці! Ось вона. Давайте знайдемо пару для цієї рукавички. Покажіть її пальчиком. Розумнички. Знайшли пару. А ось ще рукавичка без пари. Знайдіть їй пару. Так, пару рукавичок знайдено. Тепер шукаємо пару для цієї рукавички. Все вірно. Ось її пара. Ще одна рукавичка без пари. Покажіть її рукавичку, сестричку. Правильно, молодці. Ось її сестричка, рукавичка.
Дякую вам, діти, що допомогли мені знайти пару до кожної рукавички. А зараз одягайтеся тепленько і виходьте з батьками на прогулянку. І не забувайте одягнути свої рукавички, щоб ваші ручки не змерзли. До побачення!